У мене на городі повно всяких бур'янів. І є портулак. Я не знаю, як з ним боротися, треба почати його їсти. І сьогодні ми його замаринуємо. Нам треба пів кіло. Папа, я не огірки шукаю, я шукаю бур'яни. Бур'яни, дивися. Це портулак. Я його збираю. А як ти догадався, що я його буду їсти? Миємо портулак під проточною водою. Вода вже закипіла, кидаємо сюди портулак, не солимо. Отак в кастрюльку його. І варимо десь не більше 5 хвилин. Портулак змінив колір. Відкидаємо його процідитися. У мене було пів кілограма портулаку, але він якось так зварився, його стало менше. Так що, хто хоче наїстися, гарно рвіть у себе на городі бур'яни, а не так, як я взяла, так трошки прощипала. Він уже у мене охолодився. Я його буду викладати отак шарами. Шар портулаку і чесничок. Це для того, щоб цей чесничок, він не зверху був, а отак всередині. Знову шар портулаку і чесничок. Закриваємо усе це шаром портулаку. Не переварюйте його, а то листочки, бачите, окремо якось. До 5 хвилин. За 2 хвилини, 3 він стане вже таким потрібного кольору, зміниться. Готуємо маринад. Для цього нам потрібно пів літри водички, 1 чайна ложка солі і 50 мл оцту. У мене 9%. Перемішуємо. І заливаємо маринад. Буде маринуватися 2 години, а може і цілу ніч. Добрий день!
Добрий день.
А у вас є на городі портулак?
Є.
А ви його їсте?
Ні.
Заходьте. Ні, ну це реально морська капуста. Кажуть, тут дуже багато всяких вітамінів. Морська капуста. Може, я схудну трошки.